Сьомий тур Ліги Європи розгорнув інтригу в боротьбі за плей-офф. Команди не шкодували сил, були нічиї. Розквіт таланту і неймовірні камбеки, деякі вже гарантували собі вихід до наступної стадії, а інші ще в грі. Усе це і більше в нашому огляді. А ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу. Я розпочинаю. Фенербахче грало з Астон Віллою. Астон Вілла здобуває важливу виїзну перемогу у Туреччині. Санчо відзначається переможним голом. Сукупність точності в атаці і дисципліна в захисті дозволили англійцям продовжити успішну серію і наблизитись до плей-офф. Господарі тиснули, але не змогли порушити оборону гостей. нуль один на табло, мінімальна перемога Астон Вілли. Вікторія Плзень приймала Порту. Жвава нічия з обстрілу обопільними шансами. Вікторія вела в рахунку після швидкого стартового голу, але Порту зміг вирівняти гру і забити важливий м'яч у другому таймі. Обидві команди ще борються за високі позиції в групі. Вікторія три матчі до цього підряд тільки перемагала, а Порту дев'ять. Бетіс поїхав до ПАОКа. Грецький колектив приголомшив іспанців чіткою грою в захисті та холоднокровною реалізацією в атаці. Два голи і цінні три очки в турнірній таблиці. Бетісу важко знайти стабільність, а ПАОК набирає впевненість перед фінальним туром. Болонья грала з Селтіком. Надзвичайно видовищна нічия. Шотландці виходили вперед, а гра тримала інтригу до фінального свистка. У Селтіка червона картка всередині матчу, але команда продовжила боротись, але тільки втримала нічию, хоча вела в рахунку нуль два. Янг Бойз приймав Ліон. Французи добувають перемогу на важкому полі. Вирішальний гол став у додатковий час першого тайму. Швейцарці зробили тиск, але рівна гра не дала результату в атаці. Французи ще більше зміцнюють свої шанси на пряму путівку до одної восьмої фіналу. Фейнорд приймав Штурм. Фейнорд домінував від першої до останньої хвилини. Швидкий гол, контроль м'яча, впевнена оборона. Штурм Грац не зміг створити серйозної загрози, а господарі святкують розгромну перемогу. Штурм п'ять матчів підряд не перемагає. Мальме грала з Червоною Звездою. Серби вирвали мінімальну перемогу на виїзді. Вирішальний гол став підсумком терплячої чіткої реалізації нападу. Мальме створив кілька моментів, але не змогли пробити надійного голкіпера гостей. Цей результат суттєво погіршує шанси на вихід із групи. нуль один на табло за Червоною Звездою. А Фрайбург грав з Макабі Тель-Авів. Фрайбург вирвав перемогу завдяки єдиному голу у другому таймі. Вони продемонстрували дисципліну і ефективність у ключових моментах. Макабі мав пару шансів, але цього не вистачило для рівного результату. Ця важлива перемога мотивує німців у боротьбі за вихід до плей-офф. А Брен грав з Мітюландом. Шалена нічия три три між норвежцями та датчанами. Обидві команди відкрили гру з атак і не відступали. Багато голів, драматичних моментів і пізні камбеки. Цей результат тримає боротьбу за плей-офф і додає групі максимальної напруги.
Штутгарт поїхав до Роми. Римляни продовжують впевнену боротьбу за прямий вихід до одна восьма фіналу. Дубль від ключових виконавців дозволяє італійцям контролювати хід гри, не давши німцям жодного шансу на результат. Без участі Артема Довбика команда все одно перемагає. Ноттінгем Форест поїхав до Браги. Португальці беруть домашню перемогу у матчі, де англійці мали труднощі з реалізацією та пропустили шанс виконати необхідну задачу. Єдиний гол, до речі, автогол, став справжнім вирішальним ударом у боротьбі за плей-офф. Форесту доведеться рахуватися з цим результатом у фінальному турі. Сельта приймала Ліль. Іспанці здобувають важливу перемогу проти французького клубу, який бореться за плей-офф. Обидві команди мали моменти, але Сельта була точнішою в ключових моментах, отримує три пункти. Такий результат історично зміцнює іспанців у таблиці. Сельта п'ять матчів підряд не програє. Лудогорець поїхав до Рейнджерса. Нарешті перша перемога Рейнджерса в цьому сезоні Ліги Європи, хоча занадто пізно для виходу з групи. Один гол і надійна оборона дали шотландцям три очки, а Лудогорець програв важливу позицію в боротьбі за плей-офф. Чи зможе в останньому турі вийти команда плей-офф, пишіть, будь ласка, в коментарях. А Динамо Загреб приймала Ф К С Б. Хорватський гранд показав неймовірний результат – чотири голи проти румунського Ф К С Б. Вже на початку другого тайму Динамо створює комфортну перевагу і навіть гол престижу не змінив ситуацію. Така перемога розширює їх перспективи на високий фініш в підсумковій таблиці. І Р Б Лейпциг грав з Базелем. Австрійці забили три м'ячі, чітко використовували свої шанси, зберегли стабільну позицію серед лідерів своєї групи. Базель, Базель міг зацепитися за нічийний результат, але не вистачило ударної потужності в завершальних моментах. три один за Зальцбургом. Ференцварош грав з Панатінаїкосом. Надійний результат для обох команд. Угорці та греки поділили очки в жорсткій боротьбі. Ференцварош відкриває рахунок, але Панатінаїкос швидко відповів і повернув рівновагу. Ця нічия залишає обидві команди в грі за плей-офф. Ніцца грала з Іглс. Французи впевнено здобувають перемогу на власному полі. Три м'ячі, контроль у другому таймі, ефективні контратаки. Гра гостей лише зменшила розрив, але нічого не змінило у підсумковому протоколі три один за французами. Утрехт приймав Генк. Генк святкує виїзну перемогу в Нідерландах. Дві результативні атаки забезпечують три очки. Утрехт мав шанси, але не зміг їх реалізувати. І тепер спостерігає за розвитком подій у турнірній таблиці нуль два за бельгійцями. Цей тур був одним з найбільш інтригуючим у сезоні. Були нічиї з великою кількістю голів, драматичні перемоги, сенсації та важлива боротьба за кожне очко перед останнім туром групового етапу. А ви напишіть в коментарях, який матч вам сподобався найбільше.
А ми перейдемо до статистики. Кращим бомбардиром залишається Станіч, забивши шість голів, а сім гравців віддали три результативні передачі. Перша вісімка зараз має такий вигляд. Бачимо, Ліон та Астон Вілла уже гарантували собі вихід до одної восьмої напряму. Інші команди поки гарантують з цих з третього по восьме собі плей-офф одної шістнадцятої. Бачимо, Мітюланд опустився з другого місця відразу на четверте, без програшу йде Ференцварош та Фрайбург. І команди з дев'ятого по шістнадцяте. Тут всі команди вже забезпечили собі плей-офф одній шістнадцятій, але мають шанси поборотися за плей-офф в одну восьму напряму. Ноттінгем Форест теж має математичні шанси потрапити туди. Бачимо, Сельта підскочила на чотирнадцяте місце, можна додати. Болонья опустилась відразу на п'ятнадцяте. Порту зараз, на жаль, дев'яте. Цервена Звезда теж з ПАОКом високо підскочили на одинадцяте та дванадцяте місце відповідно. І ми перейдемо до команди з сімнадцятого по двадцять шосте місце. Бачимо тут Вікторія, Фенербахче та Панатінаїкос опустилися нижче, але вони забезпечили собі кваліфікацію далі. Лудогорець може наздогнати по очках тільки Динамо Загреб. А Феєнорд, навпаки, Ліль, Брен, Ян Бойс. Так само як Базель, Зальцбург, ФК С Б та Іглс. А такі команди як Рейнджерс, Штурм, Ніца, Утрехт, Мальме та Макабі Тель-Авів вже вилітають з розіграшу. Пишіть, на якому місці ваш улюблений колектив та хто пройде напряму в одну восьму, а хто побореться в одній шістнадцятій плей-офф. Чекаю вас у коментарях. Віла зіграє з Р Б Зальцбург, Рома поїде гостювати до Панатінаїкоса, Беті зіграє з Феєнордом. Порту прийме Рейнджерс, Фенербахче гостюватиме Ф К С Б, Ноттінгем Форест зіграє з Ференцварошем. Селтік прийматиме Утрехт, Ліон зіграє з ПАОКом, Сельта гостюватиме Цервени Звезди. Ліль зіграє з Фрайбургом, Янг Бойз гостюватиме Штутгарта, Мітюлен прийме Динамо Загреб. Іглс зіграє з Порту, Болонья поїде до Макабі Тель-Авів, Лудогорець зіграє з Ніцею. Генк зіграє з Мальме, Вікторія Плезень гостюватиме в Базеля, Штурм зіграє з Бреном. Нагадаю, всі матчі відбудуться двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять шостого року. Пишіть, на який матч ви очікуєте найбільше. Дякую за перегляд, дякуємо З С У, переможемо!